Всім доброго дня! До вашої уваги грядообразователь плівкокаплеукладач. Укладає одну каплю або дві. Тобто зараз одна бухта стоїть, можемо ще одну сюди поставити. Е, Так, формірує грядку. Грядку від, регулюєте самі, там від п'ятдесяти, від сорока сантиметрів до метра двадцять. Каток у нас прижимний метр двадцять. Тобто грядочка нагрібається даними валами. Раз, два. От валу вверх, вниз висота регулюється, ширина також регулюється. Комусь більше, комусь менше. Землю загрібаю і каток, каток прижимаю. Каток теж опускається. Плівочка, капелька через направляйку, під плівочку. Плівку розмотуємо під колеса. Окучниками регулюємо. Тобто окучники загортають плівку. Ось така система. Все двигається вправо-вліво на хомутах, вверх-вниз, так же саме колеса регулюється на метр двадцять, на п'ятдесят сантиметрів, вище, нижче. Капля самоходно не розмотується, от, тому що під своєю нагрузкою. Плівку можна закладати від п'ятдесяти сантиметрів. Цими штучками регулюємо від п'ятдесяти сантиметрів до метра двадцять. Ну, метр тридцять. У нас тут метр двадцять зараз стоїть. Ось така система.